Мене звуть Максим, я військовослужбовець, який залишив частину, і зараз повернувся знову на військову службу. З початку вторгнення російського я вирішив, що потрібно ну, не пасивну участь приймати у тому, що відбувається, а активно допомагати державі. І пішов у бойову бригаду. Там ну, ніхто не знав, скільки воно буде тривати по часу, і потрошку-потрошку почав накопичуватися ну, втома. І до того ж, у відриві від сім'ї весь час знаходишся. Там також накопичуються негаразди, і вирішив, що ну, от, в якийсь момент що потрібно. Ну, ділити собі трошки часом, тому і пішов з військової частини. З одної сторони, було страшно, тому що я ну, не знав, чи, ну, як це сприйме командування, як взагалі, може, мене там десь схоплять, заарештують одразу. Але з іншої сторони, ну, я хотів повернутися додому, тому це мене штовхало на те, щоб ну, і, іти і намагатися зробити так, як. Я вважав потрібним. Я ну, підтримував контакт зі своїми побратимами і ну, дехто з них також. На жаль, це є така практика, теж пішов все зачем. І а, я дізнався від нього, що а, і він планує повертатися, а повертатися чому? Тому що а, зараз. Наче до 1 січня є така можливість повернутися у військову частину з поновленням. По в першу чергу, тому що м -м, потрібно якось отримувати сім'ю. Я їм не дуже зможу допомогти, якщо, наприклад, мене там, у в'язницю посадять чи ще якось інакше. А повернувшись на військову службу, там, Має бути поновлення і грошового забезпечення, тому я хоч якось можу допомагати своїй родині. Тому от прийняв таке рішення, що краще, краще вже так. Проходив службу спочатку повномасштабного вторгнення. Попав по мобілізацію. Були і в Херсонській області, і в Херсоні були. Потім почали проходити службу в Донецькій області. Напрямок Бахмут. Проходили службу, все було добре. Потім почались проблеми в підрозділі, я хотів перевестись з частини, або в частині так по переводу, або з частини в іншу частину для подальшого проходження служби. От. Ну так сталося, що в частині ніхто, ну, то часу нема, то ще щось, то ще щось. От. І воно так все з часом ну, накіпало, все, отак, от все відбувалося. Ну, я прийняв рішення, що поїду, так сказати, додому. От. візьму відношення, ну і буду переводитись, ну, почав діяти самостійно, по факту. От. Ну, коли я позвонив частину і сказав, що я взяв відношення і ну, готов перевестись, от, мені сказали, що це вже не потрібно, ти вже поза штатом, ти вже все життє. От, Розбирайся сам. А тут подзвонив знайомий каже, що є така ну, можливість проходить службу у Національній гвардії. Ну, так як я звідси, ну, з Одеської області. І так як я проходив в 30-12 строкову службу і звільнився в 15-му році з цієї частини, я прибув до частини. От. Поспілкувався з офіцерами, От. вони мені пояснили всю ситуацію, всю процедуру. Я з цим погодився, От. надав документи, пройшов співбесіди. От. І мені сказали, ми вам допоможемо. І да, ви будете проходити службу або в частині, або по роз. Ну, як це. Мене це все влаштовує. От. І в даний час я вже знаходжусь в даному місті. Ну, десь третій чи четвертий день. От. Все добре. ну... Людям, як би, ну, командирам, там офіцерам не ну не все равно. Що з тобою, як там якісь питання є проблемні, ти звертаєшся, тобі ж до тебе відносяться по-людськи. Коли військовослужбовець здійснює СЗЧ, ну, командир бригади, частини і так далі, подає військовослужбовця в СЗЧ, Далі йде його розшук. Прошукує його і його бригада, і військова служба правопорядку. Так само це зараз поліція займається. Коли військовослужбовця знаходять вже або він сам виявляє бажання пояновитися на військовій службі, він приходить або до себе в частину, з якої він пішов в заче, або в військову службу правопорядку. І далі йде його поновлення. Ставлення, в принципі, адекватне йде. Деякі відносяться до них більш з розумінням, те, що вони пішли в все заче, бо в них були якісь певні моменти, чому вони це скоїли. Тобто, або якісь там сімейні не гаразд, або не з командирами, і ну кожен розповідає свою історію і побратими ставляться ну цілком адекватно до цього всього. Тобто немає такого, що там когось загнобить або ще щось. Ну всі ми люди, всі ми розуміємо до одного, що у кожного різні ситуації в житті бувають. 21 листопада, 2024 року е, року набрав законної сили закон України, який дозволяє військовослужбовцям, які в свій час вчинили самовільне залишення військової служби, а також дезертирство повернутися і подальшому проходити військову службу в, в, в даний закон, також передбачає, що особи, які Добровільно прибули, заявили про себе і свій злочин. Подальшому проходить військову службу, і відносно них кримінальне провадження закривається після звернення до правоохоронних органів. Особа с до направляється для подальшого прохоження військової служби до резервних батальйонів, які спеціально сформовані для таких військовослужбовців. Їх, поприбуттю, командування протягом 72 годин повинно включити до списків особового складу даної військової частини та поставити на всі види забезпечення, таке як. Грошове, речове та продовольче забезпечення. І вони дані військовослужбовці після поновлення їх в статусі військовослужбовців користуються соціальними гарантіями, так само, як і інші. Наразі до Одеської спеціалізованої прокуратури, також Державного бюро розслідувань, яке знаходиться на території Одеси і Одеської області, наразі звернулося 191 особа, яка виявила бажання Ані проходити військову службу і відносно них кримінальні провадження закриті відповідно до частини 5 статті 407 покарання за самовільне залишення починається від п'яти років позбавлення волі безальтернативно.